Сьогодні ми поговоримо про журналістику. Програма «Не чекали» розповість про неординарну особистість. Знайомтеся, Вікторія Плахта. На початку грудня голова обласної спілки журналістів відсвяткує свій ювілей. А оскільки говорити про роки жінки не тактовно, скажемо так, свій розквіт літ і таланту. Говорити про цю людину можна довго, однак краще з її вуст почути, як все починалося.
За фахом я не журналіст, але життя навчило і обставини склалися так, щоб довелося освоїти нову професію, і саме цією професією стала журналістика. Я завдячую Ярославі Нарганові, тодішньому, вірніше, першому редактору газети «Вільний голос», який, коли мені було дуже прикро, коли мені було дуже складно в такий період в житті, він запропонував мені роботу. Я була кореспондентом, відповідальним секретарем, а потім буквально через чотири роки стала редактором газети «Вільний голос».
Левова частка життя нашої ювілярки пройшла у газеті «Вільний голос». Навіть після того, як пані Вікторія склала свої редакторські повноваження, частка її серця залишилася у коломийському часописі.
Хоча й не від початку, а п'ятнадцять з вісімнадцяти років очолювала газету Вікторія Плахта. Вона каже, що цей період був кращим в її житті. Однак і зараз вона вважає колектив найпрофесійнішим не лише на Коломийщині, але й в області в цілому.
Я вам скажу, що все-таки ви як журналіст, мабуть, це відчуваєте, що це надзвичайно відповідальна, надзвичайно напружена праця. Це праця без вихідних. Досить часто вечорами треба вичитувати газету, <laughs> ночами дописувати різні дописи. От побував навіть у вихідні, побував десь на будь-якому заході і потім приходиш додому, приготуєш вечерю, а коли вже всі лягають спати, сідаєш писати, бо на завтра воно повинно вже йти в номер. Ну, у вас така сама праця, то ви це, певно, теж відчуваєте, бо, певно, що найважні, найважливіше і найцінніше у чи в будь-якому засобі масової інформації – це оперативність. І ми намагалися, щоб та інформація не залежалася, щоб вона йшла в номер, а це, ще раз хочу повторитися, певно, що вона вимагала відповідної напруги.
Опісля робота значно відповідальніша. Вікторія Антонівна спочатку два роки була відповідальним секретарем обласної спілки журналістів, а згодом її обрали і керівником організації. Роботу довелося починати на новому місці спочатку.
Я починала із відповідального секретаря. Протягом двох років я їздила на роботу, добиралася до Івано-Франківська, але, як кажуть, серце було у Франківську, а, а тіло в Коломиї. Адже у Франківську вже багато років живуть мої діти, живуть сини, невістки, четверо внуків, і десь душа розривалася між Коломиєю, між Івано-Франківським. Нарешті ми з чоловіком прийняли рішення на прохання наших дітей, які дуже хотіли би ми перебралися ближче до них. І так склалося, що протягом двох років доїжджала туди. Нарешті ми прийняли рішення перебратися до обласного центру. Ну, працювала більше як два роки відповідальним секретарем, а в березні на звітно-виборній конференції Обрали головою обласної спілки журналістів. Ну, починати доводилося, скажімо так, з найелементарнішого, з наведення порядку в обліку членів спілки, з, зі сплати членських внесків і так далі. Ну, сьогодні можу сказати, що певні вже надбання в нашій обласній спілці, певні зрушення в роботі все-таки відчуваються. Я думаю, що і журналісти це також відчули, адже вперше в історії нашої обласної спілки, яка вже минуло який п'ятдесят років, видано книжку «Журналісти Прикарпаття», де зібрано дані і про Національну спілку журналістів, і про обласну, і про засоби масової інформації області, а також про членів спілки, які працювали або працюють сьогодні у засобах масової інформації Прикарпаття. Запрацювала в нас школа журналістики, де навчається майже сорок старшокласників, учнів ліцею, навіть, навіть студенти з наших навчальних закладів Івано-Франківська. Це теж таке значне навантаження, тому що все наші журналісти, я щиро вдячна тим журналістам, які відгукнулися, які сприяють в роботі школи, адже у нас заняття відбувається щотижня, навіть через тиждень, двічі на тиждень, це четвер і субота, тобто треба багато, багато це. Я тішуся, ми звернулися із пропозицією до ректора Національного нашого університету про відкриття факультету або бодай відділення журналістики у нашому Прикарпатському національному. І маємо підтримку, маємо розуміння і маємо запевнення, що з наступного року вже і в нашому обласному центрі будуть готувати журналістів.
Позитивно ставиться Вікторія Плахта і до нововведень у сфері преси. Школа журналістики – це лише перший крок. Далі буде цікавіше та активніше, переконує очільник обласних журналістів.
Ми стоїмо на порозі реформування комунальних засобів масової інформації. Рано чи пізно воно відбудеться, питання лише в часі. І спілці треба буде чимало докласти зусиль, щоб такі видання, як районні наші, міськрайонні, не зникли взагалі з інформаційного простору. Адже зараз могли би залишитися багато людей без роботи, а читачі без тих видань, які найближче стоять для них. Зараз в журналістському середовищі дискутується питання щодо створення профспілки працівників засобів масової інформації. Знаєте, дехто висловлює побоювання, що профспілка може підмінити творчу організацію, але в творчій організації свої завдання, це, як правило, навчання кадрів, це інші такі питання, а профспілка могла би багато зробити в плані соціального і правового захисту власне журналістів. Тепер маю намір і надіюсь, що ми це втілимо в життя. Хочемо створити музей журналістики Прикарпаття, тому що з роками відходять наші ветерани, а з ними і той багатий досвід, який було, який було надбано за період розвитку засобів масової інформації на Прикарпатті.
Тепер вже на, на днях плануємо відкрити вітрину творчість наших спілчан. Вже, вже зараз працюю в офісі спілки виставка творчих робіт члена спілки, головного редактора Тисменицького телебачення Надії Теличкан, яка малює чудові картини, яка виготовляє ляльки-мотанки. Наступна виставка знову буде виставка наш, одного з наших колег, виставка фоторобіт. І так ми думаємо, що ми постійно будемо оновлювати виставки, таким чином привертаючи увагу до членів спілки, до журналістів, адже так в практиці складається, що ми можемо про всіх писати, про всіх передавати, робити репортажі, а коли заходить мова про саме власне журналіста, ми якось завжди в тіні. Якраз таким чином ми хочемо вивчати хобі наших журналістів, таким чином пропагувати, що вони не просто пишуть, пишуть чи готують матеріали ті чи інші на радіо, на телебаченні, але вони ще і мають власні захоплення, що вони є багатогранні особистості.
Про журналістську роботу Вікторія Плахта згадує завжди з посмішкою. Вона пригадує лише ті моменти своєї діяльності, котрі запам'яталися на все життя.
Найцікавіше, я не знаю, багато було випадків, журналістика без курйозів не буває, особливо в друкованих засобах масової інформації. Ну, я десь, коли прийшла в журналістику, десь хоч і вміла писати, але на перших порах якось не, ну, не наважувалася поставити під матеріалами свій підпис. Тобто якось все мені здавалося, що якось люди не так сприймуть, що я ще, певно, недостойна ставити, що я такий, що, скажімо, зелений журналіст. І вибрала собі за псевдонім В. Стрільчук, оскільки народилася під знаком стрільця. Ну, от одного разу, ми знаємо, коли приходить хтось із відвідувачів, зразу з порога питає, хто тут В. Стрільчук, чи там інший, там Ел Гірська, чи ще якийсь, <laughs> знаєте, зразу ти чекає, кажуть, начувайся, бо зараз припаде, як то кажуть, на горіхи. Ну, я так делікатно, тут заходить чоловік, такий статечний, поважного віку, і каже, хто тут В. Стрільчук? Я так кажу, я перепрошую, ви знаєте, ми з псевдоніми наших, кажу, журналістів не розкриваємо, ми можемо це розкривати тільки на вимогу суду і так далі, і так далі. А він каже, я перепрошую, каже, я хочу поставити шампанське, бо я, каже, В. Стрільчук, каже, а ви гарні матеріали пишете, <laughs> каже, то, то мені друзі думають, що це я пишу. Ну, таких кумедних, безперечно, було і з псевдонімами різні, були, і з підписами, знаєте, бо не все можна, коли подаєш газету, не все можна підписати автором, тому що може потім переслідування, чому і є в практиці журналістики псевдоніми, тому що можуть потім бути переслідування, особливо ж це критичний лист. Ну, і такі в нас були, що десь попадалися під тим псевдонімом, десь однофамільці, десь приходили з, із претензіями, ну, але завжди ми виходили з того якось нормально, кажу. Хоча, кажу, за мою практику не обходилося і без судів, а сьогодні би згадала Наприклад, народного депутата Лілію Григорович. Вона в дев'яносто четвертому вперше стала депутатом, і от до цих пір вона депутат, хоча вже, певно, що в грудні складе свої повноваження. Але теж, кажу, через її перемогу редакція, можливо, винна була чи не винна, але напередодні, вже незадовго до виборів, вони вийшла, вона вийшла із своїм опонентом у другий тур, і проти її опонента, скажімо так, ми опублікували одну статтю на підтримку Лілії, пані Лілії, і проти того, хто йшов з нею в парі в другий тур. Ну, безперечно, той кандидат інший подав нас на суд, і ми заплатили такий, ну, чималий штраф. Я кажу, зараз, певно, що гроші то, оскільки тоді ще були вже ще купони, це зараз важко сказати, наприклад, для людей це вже буде незрозуміло. Ну, можу сказати, що за ті гроші, які ми заплатили штраф через рішення суду, це було десь на півтора року газетного паперу для видання газети.
Тепер Вікторія Антонівна, окрім роботи, пишається своєю родиною, адже зараз у неї, не дивлячись на справи, з'явилося значно більше часу для родини, синів та онуків.
Головне в житті для мене людина. Я якось так склалося в мене, що я ніколи не ділила людей, знаєте, від, відносно їхніх рангів, відносно їхніх там чинів. Для мене головне, щоб була людина. Чи це буде прибиральниця, чи це високопосадовець, я насамперед бачила в них людину. Ну і друге, старалася так, знаєте, ставитися до людей, якби я хотіла, щоб ставилися до мене. А найголовніше тепер у житті, це я вважаю, що я багато що досягла, бо я маю чудову сім'ю, маю гарних синів, невісток, четверо внуків. Я є надзвичайно багата людина. І єдине, що б мені хотілося, щоб вони були в мене всі здорові і щасливі.
Подруги в один голос говорять про ювілярку лише приємне, адже з їхніх слів Вікторія – це та людина, яка ніколи тебе не зрадить, яка завжди підставить плече у важку годину, яка розрадить та порадить. Саме такі слова ми почули від головного редактора Косівської районки Лідії Безпалової.
Вікторію Антонівну я знаю дуже давно. Мені здається, що вже вічність. Ну, з дев'яностих років, це точно. Знаю її як прекрасного редактора, як людину таку творчу, серйозну, таку, знаєте, виважену. Я темпераментніша, я холерик. А от Вікторія завжди, я в неї вчилася тому такій е, думці, такій спокійній, виваженій думці. Вчилася бути такою, знаєте, не сприймати спонтанно рішення, а завжди виважувати свої думки. Ну, зараз, будучи редактором Косівської газети, я їй завдячую багато Вікторії, якраз Вікторії, тому що вона, відколи вона стала секретарем Національної спілки, обласної організації спілки журналістів, ця робота дуже пожвавилася. І дехто каже, що для чого мені спілка? Але коли бачать там Вікторію Антонівну, ви знаєте, проводяться семінари, пленуми.
Наради, спілка живе. І я е, в усьому завжди стараюся її підтримувати, завжди в неї вчуся. Спогади, е, колись я була у неї вдома е, в Селятині. І м, коли побачила її брата, і, ну, звичайно, я не читала так багато про Лук'яна Кобилицю, але коли побачила фотографію і її брата, ну, він так схожий, і потім, коли я почула, що вона розказує е, ці всі історичні факти, знаєте, в неї така сім'я, там така добра аура. Е, ну, знаєте, Вікторія дійсно гуцулка. От ми, вона є головою товариства, гуцульського товариства в Коломиї була, а тепер вона обласного товариства Гуцульщини, то <clears throat> в її сім'ї е, от панує ця, от, от ця, ці страви, такі, знаєте, гриби. Вона надзвичайно любить гриби. Я так собі, хоч так само живу тут довго, а вона любить гриби, любить ці наші національні страви. Вони там готують вдома, в них так, знаєте, все по-домашньому і по-нашому, по-українськи.
Хороші відгуки про пані Вікторію ми почули і від заслуженої журналістки України Тамари Лейбюк. Вона каже, що такої професійної та порядної людини годі й шукати.
Вікторія Антонівна для мене не просто колега, вона моя найкраща подруга. І я пишаюся тим, що свого часу ми познайомилися з нею. І впродовж багатьох літ працюємо пліч-опліч, працюємо, працюємо разом. Я можу по праву її назвати своєю однодумцею, своєю порадницею, своєю розрадницею, своїм найкращим, дійсно найкращим другом. Разом ми при обласній спілці журналістів створили школу журналістики. Разом ми проводимо уроки в цій школі. І я особисто завдячую Вікторії Антонівні за те, що саме вона впорядкувала і нарешті видала книгу «Журналісти Прикарпаття». Багато було спроб, багато було задумів, але здійснився цей задум лише тоді, коли обласну організацію спілки журналістів очолила Вікторія Антонівна Плахта. Відколи вона біля керма спілки, відтоді спілка ожила, живе повноцінним, цікавим життям. В нашій журналістській домівці завжди людно, цікаво. Ми приходимо туди поділитися своїми творчими планами, порадитися. Нам цікаво працювати разом. У нас багато планів і задумів. З нагоди прекрасного ювілею Вікторії я хочу її щиро-щиро привітати. Привітати від імені усіх журналістів, теперішніх і майбутніх, які знають її як чуйну, доброзичливу і талановиту журналістку.
Я бажаю їй творчого довголіття, я бажаю їй великого особисто людського щастя, і я пишаюся тим, що обласну спілку журналістів очолює саме вона, Вікторія Плахта.
І насамкінець хочу розповісти вам про історію роду пані Вікторії. А він у неї ой який давній. Послідовниця Лук'яна Кобилиці мешкає в нашому місті. Це Вікторія Плахта, до одруження Стефура. Вікторія Антонівна – велика героїня у себе на Відсівщині. Ще в шкільному віці вона була нагороджена медаллю за затримку порушника державного кордону. Вікторія Антонівна згадує, що ім'я Лук'яна Кобилиці в їхній хаті завжди вимовляли з любов'ю та гордістю.
Ну, наше ім'я Лук'яна Кобилиці – це, безперечно, як символ нашого роду, тому що таким своїм прапрадідом не можна гордитися, адже все-таки наш рід пішов саме від Лук'яна Кобилиці. Це був дідусь моєї бабусі, і воно, мабуть, чи не щодня згадується в нашій сім'ї, тому що ми десь, можна сказати, навіть свої кроки в своєму житті, я, мої брати, звіряємо саме по Лук'яну Кобилиці. Захоплюємося його мужністю, адже таки в сто п'ятдесят, більше як сто п'ятдесят, майже сто шістдесят років піти на такий подвиг, як він пішов. І такому, скажімо, все-таки з гуцульського краю, з такого далекого гірського краю ви побували в наших краях, ви бачили, як там це пробитися до австрійського парламенту, мабуть, не зовсім просто було. І саме завдяки йому ми знаємо, що гуцули набагато раніше звільнилися від панщини, аніж потім уся Україна.
На цьому все. Однак ви пам'ятаєте, що місце нашої зустрічі змінити не можна. Телеканал ен те ка, четвер, за десять-п'ятнадцять хвилин до програми «Події дня».